А зараз довгоочікувана новинка, ще одна зараз показуємо, це тример, який схожий, до речі, на G R L. У нас була машинка є в наявності нуль нуль три, а це дев'ятсот шостий тример. У нас підписники запитували, ну коли ж у вас буде тример? Сьогодні він появився і, відповідно, він впевнений стане хітом, як і машинка легендарним. Дуже класний, дуже сподобався тример. І не було й сумнівів, що він буде поганий. Він точно такий самий, як машинка для стрижки. Ось така ромбоподібний корпус. Звичайно, трішечки менший розмір, тому що це окантувальний тример. Хороший нульовий зріз, керамічний рухомий ніж, дві швидкості роботи. І тут також зробили до дев'яти тисяч обертів. Перша швидкість сім тисяч двісті, друга дев'ять тисяч обертів. І тут уже просто це вже такий потужний пристрій, який можна використовувати для гоління будь-якої щетини, будь-якої довжини. Приємний дрібний зуб, керамічний ніж, вхід ю ес бі Type-C, основа корпусу метал. Ну дуже-дуже зручний ось цей ромбоподібний корпус. Просто одне задоволення тримати в руках, точно так само, як машинка. Ось, ось ви на відео бачите, машинка для стрижки у нас тут, так? А це ось такий маленький ще тример до нього. Можна купити в комплекті, зараз покажемо наступне відео. Можна окремо, салон серія підходить для роботи в салоні, ніхто не сумнівається. В комплекті насадки один, два, три, мастило, щітка, кабель ю ес бі Type-C. Ось тому замовляйте, справді хороший, класний варіант, будете задоволені сто відсотків. Оце для складних завдань, звичайно, підійде, для салону. Характеристика двісті сорок хвилин працює. Незважаючи на те, що він такий потужний, він працює двісті сорок хвилин, час зарядки дві з половиною години, може попрацювати від мережі, тому однозначно рекомендую, будете задоволені, техніка перевірена, техніка класна. Замовляйте через Instagram або на сайті trimmer dot in dot U A.